Кількість, площа та загальний вигляд міських клумб у цьому році зміниться, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства на нараді.
Відповідні схеми вже розроблено. Сергій Костюк презентував їх колегам. Залучатимуть до висадки та подальшого догляду саджанців будуть і школярів.
Помогать их садить и обслуживать в этом году нам будут еще и школьники, еще и молодежные организации. Поэтому работы и места хватит всем. Наша задача приобрести качественный посадочный материал. По-другому будут выглядеть клумбы, которые расположены вдоль проспекта Победы, возле креста так называемого, которые будут вот как раз обслуживать школьники. Новая клумба будет, вообще по-другому будут выглядеть клумбы возле сквера Шевченко. Они не новые, но будет другой подход уже к ним.
Новий підхід планують і до висадки саджанців на ділянці третього мікрорайону між супермаркетом та храмом. Насипний ґрунт не давав змоги деревам приживатися раніше.
В этом году мы хотим попробовать как раз на этом сквере привезти саженцы не, не однолетние, а уже взрослые, там трехлетние, с комом земли.
Новий вигляд матимуть клумби на центральній алеї парку «Перемога» та біля будинку п'ятнадцять на другому мікрорайоні, де знаходяться офіси багатьох міських громадських організацій. Саджанців планують придбати майже на вісімдесят тисяч гривень. Це вдвічі більше, ніж торік.